Здоровенькі були, мої дорогі друзі, підписники, рідні, близькі, знайомі, усі, хто завітав на мій канал. Після двох днів спеки, яка звалила мене, <laughs> я відлежала. Нарешті я прийшла сьогодні вже плюс двадцять чотири, не плюс тридцять вісім, тридцять дев'ять. І от я вже знову з моїми квіточками. Зацвів чебрець. Чебрець цвіте пахучий, бджілки збирають мед на ньому. Видно, як вони працюють. І мені треба зрізати його під час цвітіння, щоб мати для до чаю. Але немає як, бо бджілки. Мабуть, сьогодні ще не буду. Нехай працюють. Оці дрібненькі дзвіночки, також дзвіночки. Гарні. Вони вже перецвіли, білі і такі блакитні, голубенькі. Їхні стебла я обрізаю. Ось, обрізаю, бо вже перецвіли. Тут місце якесь таке, як лісове, польове, суховато завжди такий ґрунт. Але тут добре вже кілька років сукуленти живуть. Ось навіть зацвів, цвіте один. От. Ось іще такі, як капустинки. І такі гарні. Ну так кожна рослинка потребує уваги, догляду, поливу. І чим більше їх насаджуєш, тим більше потрібно з ними займатися. Треба мати здоров'я, час. Час є. Здоров'я не хватає вже, <laughs> вже так важко. А це інший дзвіночок. Я вам зараз не скажу назву.
Я в одному відео написала, я зараз не повторю, не вивчила на пам'ять. От такі коробочки в них перед розквітненням, а потім квіточка, дзвіночок. От. От такі квіточки, такі коробочки, пуп'янки, а ось уже перецвів. Ось, вже треба забирати. Суха земля, ввечері треба полити. Йошта. Великий кущ йошти. Кажуть, вона дуже допомагає при високій температурі, коли хворіють дітки, їм дають перетерту з цукром, але вона кисла така, дозріває. Треба буде збирати. Розцвітають старожили флокси. Вони завжди на цьому місці роками. І насіяли в інших місцях. І такий у них колір дуже гарний, гарні і пахучі. Оця мальва, перші лист квіточки. Може, вчора мене не було, позавчора. Ну, сьогодні в неї вони розквітають. Гарна. Яблуня. Торік було пару яблук, цього року більше. Молода ще, але її з'їдають вороги тяжкі. Нападають і з'їдають листя, цвіт. Ми не бризкали нічим. Яке небо, яке небо в хмаринках. Може, дощик прийде колись. Амарант на фоні інших, які пізніше посходили, вже підріс. А я ніяк не зберуся вирвати лишніх. Обіцяю, обіцяю, і так і не вирвала. Календули на зиму треба назбирати, насушити. Між іншим, вже, мабуть, три-чотири неділі тому їду велосипедом містом і чую запах липи. Вже липа цвіте, а ми ще не, не навідалися до липових дерев і не нарвали на зиму. Дуже люблю липовий чай. Окей, добре.
Хіба можна працювати, щось робити, коли кожна квітка приманює, запрошує подивитися на неї? Це, мабуть, оцю я з Познані привезла. Якісь вони мені всі подібні. Я не пам'ятаю, хто є хто і звідки родом. Який раз вони вже розквітають знову і знову. Попри те, що так було вчора спекотно і позавчора. Вони тут біля вікна розквітли. Маргаритки розкішні під виноградом. Чисті, не мають тлі. Але як буде спекотно, то тля з'явиться. Полила їх сьогодні також. Ну і що тут? Помідорчики, кабачки. Один помідор хворий. Відірвала його, відчепила якось. Цукінчик росте. А оцей, мабуть, я його відріжу. Він якийсь хворий. Помідори цвітуть, а плід тільки один. Одна помідорка от. Не видно її. Отак. Також политі сьогодні. Цукінчик вже нормальний, можна зрізати і їсти. І кабачки там далі також. Все полити сьогодні. Ой, так гарно під вечір і ввечері гарно. Немає спеки, тепло. Тепло, але вже краще дихати.
Кущ ожини, російською ежевика. Ще деякі цвітуть, а решта вже є плоди. Вона кисла, пізно дозріває. Не знаю, я б хотіла її викинути, але ще залишила. Хай ще росте. Чорнобривці. Листя винограду заквашую, а потім поливати гортензії, рододендрон, хто ще хвойні люблять квашене кисле. Цього року рододендрончики мої не цвіли. Мабуть, мало кислотної, кислого середовища. Вранці, як приїхала, ні, не вранці, а після обіду приїхала. Ці чорнобривці були всі зів'явші, майже посохли. Полила, полила, ожили. Лілії два дні без мене при великій температурі вистояли живі, живі красуні. Дочекалися поливу. Малесенькі мікроскопічні трояндочки. Чи вони такі завжди будуть? Чи тільки тепер? Лілії цвітуть, а біля них юка буде розцвітати. Я дуже люблю юку. Як розцвіте, побачимо.
Йду, побачу слідуючі лілії. Як вони? Ну, я знаю, як вони. Я обрізала лишні сухі суцвіття перецвілі. Потім поливала увечері. Милуюся ними. І ви помилуйтеся зі мною. Я дуже рада, що ви приходите і дивитеся зі мною на таку красу. Хто має час, хто має бажання. Красуні. Свіжесенькі зацвіли. Як вони в таку спеку розцвіли. М-м. Давно вони тут живуть на цьому місці. Отак. Вітерець. Легше дихати, коли вітерець. Рослинки теж дихають. Не тільки людям хочеться прохолоди і тепла, помірного тепла, не спеки. І рослинкам також хочеться нормального, нормальної температури. Молодий рододендрон. Він ще не цвів. І біля нього, як попалося сюди насіння картоплі. Я тут не садила картоплю. Росте біля нього картопля. Я поливаю підкисленими розчинами, і картопля тримається. Її ж треба забрати. Два кущі гортензії, один розкішніший і один якийсь, щось йому не хвата, вистачає. Чомусь листя по краю, а як, як було спекотно, звичайно, <laughs> листя бідненьке. Сьогодні вже полила і підкислила, полила розчином кави. Кава, яка відходить, порошок сухий, я розчинила у воді і полила. І ті дзвіночки усміхаються, нові коробочки, бутончики. Завтра нові квіти розкриються, розцвітуть, а біля них знову розцвіла трояндочка. Добре, мої дорогенькі, бажаю усім хорошого вечора, спокійної ночі, мирного сну.